Запас міцності взимку.
Горіло так, таке полум'я, що ужас.
За підтримки ЄС, як Євросоюз планує допомогти українцям пережити холоди?
Українці неймовірно сильні. Головне їм допомогти.
Що вивчав у прифронтовій зоні високопосадовець з Єврокомісії?
And what I saw,
Тут я чітко побачив, що російська сторона вийшла за рамки.
Ми дізналися, які настрої у ЄС щодо України та які у Брюсселі бачать ризики. Ви вірите, що Путін буде готовий у майбутньому застосувати ядерну зброю?
I'm not a
Я не знаю, що там в голові у пана Путіна, але готовність є ключовою.
Ексклюзив фактів тижня. На вулиці темно, але на нього вже чекає машина. Ми зустрічаємося рано вранці у Києві. На годиннику шоста тридцять. Доброго ранку.
Доброго ранку, як ви?
Добре, а ви?
Дуже добре.
Цей чоловік із темно-сірою валізою спеціально прибув з Брюсселя. Там, у Єврокомісії, він очолює увесь напрямок цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Дбає про те, як саме і чим ЄС допомагатиме Україні. Мене звати Олена.
А я Андреас, дуже приємно познайомитись.
Навзаєм. Андреас Папаконстантину, директор з питань сусідства Генерального директорату Єврокомісії з питань цивільного захисту та гуманітарної підтримки в Україні з робочим візитом, який не обмежується зустрічами та переговорами з українськими можновладцями. Стан справ він хоче сам подивитись на місцях, тому сьогодні прямує на Сумщину, у прифронтову зону, а саме...
Конотоп.
А чому Конотоп?
Перш за все тому, що я ніколи не був там, а по-друге, ми обрали місце, де в нас є проєкти, і це дуже важливо. Ми працюємо разом з партнерами, щоб запровадити ту допомогу, якої потребують люди.
Пан Андреас запрошує нас у свою машину. Дорогою розповідає, в Україні від початку повномасштабного вторгнення він вже не вперше.
my own eyes how I've been to
Я був у багатьох регіонах на півдні, сході, півночі.
Приїздить, тому що хоче знати повну картину того, що відбувається, і потреби людей, яким необхідна гуманітарна допомога. За даними ООН, це наразі сорок відсотків українського населення.
each visit.
Кожен візит, відповідно до ситуації, яка розгортається, має різні стратегії, яких ми дотримуємося. Місце обирають люди на місцях. Ми зустрічаємося з нашими гуманітарними партнерами, до прикладу, з ООН чи іншими. Ми хочемо охопити все, що дасть нам необхідну інформацію для складання програми допомоги.
Те, що бачить за вікном, часто приголомшує.
I'm responsible for humanitarian
Я відповідальний за гуманітарну допомогу, а вона заснована на повазі до міжнародного гуманітарного права. Конфлікт – це потворна річ, але потрібно зберегти ступінь людяності. І тут я чітко побачив, що російська сторона вийшла за рамки цього.
Найбільш моторошно, зізнається Андреас, було на початку, як побачив деокуповану Бучу та Ірпінь. Але на питання, чи не страшно їхати в Україну знов, відповідає так.
I, I've Spent uh,
Я провів багато часу в укриттях разом з моїми міжнародними партнерами, разом з пересічними українцями. Але ж слухайте, я зобов'язаний разом зі своїм керівництвом, разом з моєю командою допомагати. Тому для мене це дуже сильна мотивація приїздити сюди знову, говорити з людьми і бачити, як гуманітарні місії вносять зміни у їхнє життя. І це те, що виходить за рамки страху, і я в цьому впевнений.
Поки говоримо, вже світає. Конотоп – місто за сімдесят кілометрів від кордону з Росією. Але населений пункт регулярно зазнає ворожих обстрілів. І ось наслідки одного з них – це кадри, зроблені всередині вересня. Тоді руйнувань зазнали два дитсадки, три школи, лікарня і житлові будинки у центрі міста. У результаті масштабних обстрілів тоді також зникло світло і вода.
Це був вже пізній вечір, я була вдома, дивилась телевізор. Е, Почула дуже гучний звук. Я бігом в ванну кімнату. Я только заскочила и услышала вибух. Горіло так, таке полум'я, що ужас. Я так напугалась, що я не могла спати. Я спала, я не знаю, наверное, две недели, вот там вот стелилась в прихожей под дверями, под входными.
В пані Ірини тоді вибило вікно. У сусідньому будинку руйнування були ще більшими. Тут пошкодило не лише квартири, а й під'їзд та дах.
Where an old lady was watching T V.
Ось тут жила літня жінка. Вона дивилася телевізор, коли дрон влучив у її квартиру. Вікна повилітали, відповідно скло і все, що розлетілося, було в її квартирі. І що дивовижно, усього лише за кілька годин представники організацій, з якими ми працюємо, У В К Б ООН, Проліска, вони були тут, на місці, щоб забезпечити цю жінку усім необхідним, аби вона могла залишитися жити в цій квартирі.
Разом з тим відновили і дах будівлі, не залишилась без допомоги і пані Ірина. Тепер у своїй домівці вона не мерзнутиме взимку.
Від благодійного фонду е, О О Н прийшли, зробили заміри місяць десь назад. І е, вчора вже поставили быстро, дуже, ну, качественно. Вікна зараз у мене краще, чим було. Я сама за свою пенсію маленьку, сама я вікно би не поставила. От, поэтому дуже благодарна.
Все це завдяки допомозі Є С і організації партнерів, які не залишають людей у біді. І таких чимало.
Ми надаємо в основному екстрену гуманітарну допомогу людям у прифронтових районах і які постраждали від атак. Це ремонтні набори, О С Б, брезент, це і психосоціальна підтримка та юридична допомога. Ми також робимо ремонт вікон, дахів, щоб люди могли повернутися до своїх будинків. У В К Б О О Н і надалі прагне підтримувати українців як під час цієї війни, так і після неї.
Спеціально для зими розробили програму підтримки українців. Пошкоджені домівки, енергетична інфраструктура, яку регулярно нищить ворог – це вкрай серйозні виклики.
We prioritized uh, support for winter-related projects, meaning um, providing insulation to, to uh, apartments that have been struck by missiles or drones, um, access to water.
Ми визначили пріоритетність підтримки проєктів, що пов'язані з зимою. Про що йдеться? Це ремонт та утеплення домівок, які були пошкоджені ударами ракет або дронів. Також це доступ до води, електрики, надання коштів для придбання дров чи брикетів, те, що підтримуватиме людей у теплі та безпеці упродовж цієї дуже складної зими.
Генератори, портативні зарядні станції для найбільш постраждалих громад і підтримки роботи стратегічних служб під час відключень світла – це далеко не весь перелік допомоги Є С.
Energy support to Ukraine
Енергетична підтримка України є одним із ключових пріоритетів для Європейського Союзу, і цей пріоритет має два рівні.
priority, and this priority has two levels.
Найвищий рівень – це те, що ми хочемо зробити, аби підтримувати країну в цілому, де ми хочемо побачити, що необхідні гігавати є, що мережа працює, що є достатньо енергії, щоб дозволити країні працювати.
The higher level is we want to do support the country as, as, as a whole, where we want to uh, uh, see that uh, the necessary gigawatts are there, that the grid works.
І інший рівень – це рівень домогосподарств, тобто сімей пересічних українців, на якому ми теж дуже прагнемо працювати.
Також Європейський Союз чимало інвестує у безпеку. Це і розмінування територій, і захист від хімічної, біологічної, радіологічної та навіть ядерної зброї. Ви вірите, що Путін буде готовий в майбутньому застосувати ядерну зброю?
I'm not in the mind but I can tell you that preparedness is key, and we're working on that issue with a lot of commitment and resolve.
Я не знаю, що там в голові у пана Путіна, але готовність є ключовою, і ми працюємо над цим питанням з великою кількістю зобов'язань і рішучості.
Як же виглядає механізм взаємодії України і Є С? В чому ключові проблеми? Яким чином формуються запити? Це все пан Андреас пояснює мені вже по поверненню у Київ. І тут, зізнається, не все так просто.
This is not a typical humanitarian crisis.
Це не типова гуманітарна криза.
We have, uh, we have a war uh, in a country that has uh, a lot of potential, bright people, uh, administrative capacity.
У нас війна в країні, яка має великий потенціал, яскравих людей, адміністративний потенціал. Тому ми працюємо з українською державою. Ми працюємо з владою, якій є що запропонувати в цій спільній справі, щоб надати допомогу за усіма напрямками.
So we work with the Ukrainian state, we work with the authorities who have a lot to offer in this common endeavor to provide assistance across the board.
Отже, я тут, в Києві, щоб обговорити зі своїми співрозмовниками на урядовому рівні, з нашими гуманітарними партнерами на місцях, щоб шукати інформацію, шукати ідею, що далі нам потрібно зробити.
So I'm here.
Які перспективи цієї взаємодії, на чому буде головний акцент у допомозі?
You know, I was shivering. I was talking uh, in the White House.
Високопосадовець Єврокомісії розкриває важливі деталі.
We're committed.
Ми сповнені рішучості, аби допомагати українцям і закривати їхні потреби. У нас зараз надійна програма, і ми вже працюємо над виділенням наступного траншу в найближчі місяці. Звісно, ми дивимося у бік відновлення, щоб реконструювати Україну, створити світле майбутнє для України. Але нам також потрібно не забувати про екстрену гуманітарну допомогу, яка потрібна тут і зараз через агресію Росії.
And
План підтримки на кілька років вперед. Україна в пріоритеті Є С, переконує Андреас.
we were really, uh,
Це у Брюсселі не лише на словах, це доводять справами.
we're Ukraine in, in many ways.
Ми підтримуємо Україну різними способами.
The, uh, the overall assistance
Загальна допомога Євросоюзу Україні досягла ста двадцяти двох мільярдів євро від початку агресивної війни. Вона покриває все – від військової підтримки до макрофінансової допомоги, енергетичної підтримки, гуманітарної допомоги.
one hundred twenty-two billion
Тому зараз ми працюємо над досягненням найкращих, які тільки можливі результатів у дуже складній справі. Це пріоритет для нас, і ми продовжимо прагнути кращого майбутнього для України упродовж наступних років.
Побачити стан справ на власні очі – безцінний результат візиту. Після цього буде розроблена стратегія подальшого руху і реалізація майбутніх проєктів також від цього залежить.
And after
І через кілька місяців я приїду сюди подивитися, як проходить реалізація. Я планую повернутися приблизно за чотири місяці. Тоді ми знову подивимося, які потреби.
in something like four, uh, four months, uh, where we're going again to, to see what are the needs, and perhaps we're going to have uh, another program.
І, можливо, у нас буде ще інша програма. Я говорив зі своїм керівництвом, вони дуже віддані вирішенню української кризи. І я думаю, що у нас буде більше фінансової потужності, більше ресурсів, щоб задовольнити величезні потреби в країні.
I've spoken with my leadership. They're very committed to, to, to Ukraine.
Підтримка – дуже важлива складова, яка робить українців більш витривалими. А стійкість до випробувань – це найкраща відповідь ворогу. Олена Зоріна, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.